Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як треба збирати кубик Рубіка три на три, але скручена версія. Метод для починаючих. Якщо у вас іменно така перша головоломка, ось така скручена, то в цьому відео я вам розкажу, як треба збирати. В прошлому відео я вам розказував, як треба збирати кубик Рубіка три на три стандартний, а зараз оцей, тому що він складніший. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а ми починаємо е, записувати е, обучаюче відео по збірки кубіка Рубіка три на три. Якщо можна просто подивитися з певного ракурсу, що він просто обичний, варто трошки змінити ракурс, і вже видно, наскільки він скручений. І дивіться, як він виглядає просто за потом, ну. Це просто якийсь, якийсь безпорядок на цьому кубіки, але я вам розкажу, як треба збирати. Перше, вам треба зробити хрест білий. Ось я шукаю білий центр, ось. І ставимо, наприклад, отакий. Підходить. І тепер тут який должно бути? Якийсь з, з білим і зеленим. Ось. Ось воно. Так. Раз, два, раз і два. Підходить. Тут оранжеве. Ось оранжеве. Ставимо ось раз, два. Тут должно бути червоне. Я вже по, по, побачив. Так, тут правильно. А тут який? Опа, опа. Правильно, а тут який? Тут. Тут треба зробити правильно. Тут. Отут правильно. Зараз ставимо якийсь блок оцей. Ми ставимо, а ось він. Раз, два, три і чотири. І ставимо отут от блок. Він отут внизу. Ставимо його десь от сюди. Раз. Ці два блоки от сюди. Раз, два. І от сюди. Це відео може получитися досить довгеньким. Но я вам розкажу, як треба збирати цей куб. І ось у нас получився такий скручений перший слой. Тепер нам треба орієнтуватися, який центр буде правильним. Тут червоно-зелений, ставимо десь червоно-зелений. Де він?
А ось він. Тут, як ви бачите, закручено, перекручено. Тут, як ви бачите, теж перекручено. Тут теж перекручено. Тут правильно поставлено. Давайте почнемо з самого простого, от що оце помінялося. Вам потрібно зробити, щоб тут біле було. І робимо раз, два, три і так. Робимо це ще декілька разів. П'ять разів. Опа! Правильно і правильно. Тепер нас, нам треба оці от два штучки поміняти. Тут у нас зелений рядочком. Нам треба зробити передню вверх і праву верхню проти годинної стрілки. Серединку по годиновій і верхню по годиновій. І треба зробити ще чотири рази. Получилося у нас. І тут так само ми робимо. Але якщо отут от оранжеве, а тут синє, то ми робимо оцю передню вверх, а верхню по годиновій стрілки, а не проти годинової. Потім передню, середню вниз і верхню проти годинової. Так що робіть те, що я сказав. Правильно, правильно, правильно. І тут правильно. Ам, да. Оці, це треба правильні. І давайте поставимо центри. Оці центри. Нам потрібно поставити тут червоний, шукаємо ось червоний. Ну, якщо він отут от, то ми робимо півпав два рази, і потім перенесемо і отут от півпав те ж саме. І давайте ми ставимо цю серединку отут от, і робимо півпав другою стороною. Раз, два. Два рази. Докручуємо, щоб він був отут. І робимо те саме. Ось. І тепер тут ми ставимо, теж робимо. Правильно. Шукаємо. І тут його, а тут його нема. Він от ходить тут. Ставимо тут зелений центр. А тут синій центр ми ставимо.
Ось другий слой зібраний. А ось і зеркальна ситуація. Тут должно бути вместо ось цього отут, от тільки одна серединка. Давайте зробимо так, щоб було чотири. Наприклад, ось тут от. Робимо передню по годинновій стрілки. Чому він крутиться? Зараз. О. Пів-пав один раз. І передню проти годиннової стрілки. Ось, тепер у нас вийшло. А оце от ми в кінці зробимо. Так що давайте ми тут от поставимо правильно, тут правильно, тут правильно. А тут ці дві треба поставити обратно. Нам треба зробити юпер. Раз, два. Так. Раз, два. Вниз, вниз. От сюди. Сюди. І от сюди. Дивимося, тут правильно, тут неправильно, тут правильно, тут неправильно. Давайте оце ще перекручимо в, в, в останнік. Давайте, от тут от були неправильні. І робимо тіпер. Так. Мені кажуть, що я правильно роблю. Ось. Так. Саме тут якісь шукаємо блоки, чи якісь правильно підходять. Неправильно, значить, робимо оці от ходи, як у три на три стандартному. О, бачимо, що і тут воно у нас вийшло. Так, тут правильно. І тут теж правильно. Значить, робимо метод як два на два. Раз, два. І назад обратно ставимо. І ось у нас вийшло. Давайте ми ще ось це докрутимо. Зробимо таким методом. Ось, у нас перемістився. І тепер нам треба оцю перевернути. Для цього нам треба зробити так, щоб він отут от стояв. І робимо отакий алгоритм. Він називається O L L Parity, паритет. Робимо ось такий хід. Раз, алгоритм. Пів-пав. R, U, R штрих U. Перехват X три, X штрих. Раз, два. Так, так, так.
Так. І так. Щось у нас вийшло, то давайте тут докручимо, щоб тут було правильно. І от ці ще дві треба поміняти. Звісно, ми робимо як два на два. Тільки що ми робили в цьому відео. два, два. Докручуємо. І ось скручена штучка зібрана. Якщо вам сподобається це відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, з вами було я, мене звати Лізогуб Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.